Люська!
Га. Ой, та ну тебе.
Люська, що ти тут стоїш і закуняєш?
Ой, Степанидовна. Ой, та я ж цілу ніч не спала, очей не зімкнула.
Чого?
Та представляєш, мій Толя вчора вночі прийшов. П'яний. Та таке витворяв в ліжку, та таке витворяв.
Та ти що?
Да. А потім, як встав, стряхнувся отак, вдягнувся і каже, ну все, каже, мені, каже, пора додому. Та й пішов.
Ого.
Да.
І що?
Та що? А потім через десять хвилин приходить і каже такий мені, ой, каже, Люба, каже, вибач, каже, я затримався на роботі, каже, на десять хвилин.
І... І...
А я ж оце цілу ніч потім думала. А до кого ж це він перший раз приходив, га?
Ну да.